А на дорозі Турка-Лопушанка поблизу села Вовчі через підмив землі утворилося провалля. Пізно ввечері 7 лютого туди провалився автомобіль. 41-річний водій отримав травми. Мова йде про тимчасовий міст, який спорудили на дорозі Турка-Лопушанка наприкінці минулої осені. І чоловік, водій таксі, їхав цим мостом. Інцидент трапився вечір середи в селі Шум'яч Турківської громади. Як видно із оприлюднених у телеграм-каналах фото, конструкція моста провалилася і вниз впав автомобіль «Дача Логан», який якраз рухався мостом. Голова Турківської громади Ярослав Паращич розповів виданню «Західне», що обвалився тимчасовий міст, який спорудили наприкінці осені. Загалом на цій дорозі 6 мостів, 4 з яких відремонтували у 22-23 роках, а на двох тривають роботи, тому підрядник облаштував тимчасові споруди. Вони зробили тимчасовий міст, прийшло потепління, річка підмила знизу, сунулися 3 плити, автобус проїхав, а за ним їхала машина, водій вийшов подивитися, бо міст трішки просів, і разом з машиною сунувся вниз. Зі слів голови громади, зруйнований міст дорожники оперативно відновили вночі, а як повідомили у Львівському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, постраждалого водія з відкритим переломом правого передпліччя госпіталізували у Турківську лікарню.